Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський розповів, що рішення про дозвіл на виїзд з України чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два роки не вплинуло на обороноздатність країни, а націлене на те, щоб чим більше хлопчиків-українців закінчували школи і В Н З в Україні. Зеленський розповів, що статистика щодо учнів і студентів в Україні погіршується, і тому було ухвалене рішення щодо вісімнадцяти-двадцятидвохрічних. Статистика погіршується, у нас хлопчиків, які закінчують школу в Україні, стає все менше і менше. У нас було широке коло консультацій, передусім з військовими і освітянами. Нам дуже потрібно, якщо ми хочемо зберегти хлопчиків українців в Україні, нам передусім потрібно, щоб вони тут закінчили школу. І щоб батьки їх не вивозили, а вони їх починають вивозити без закінчення школи. І це дуже погано, тому що саме в цей час вони втрачають зв'язок з Україною. На сьогодні це факт, розповів президент. Ми не бачимо ніяких масових виїздів, є аналітика. Ми віримо, що великий відсоток повернеться після війни, але для цього потрібно працювати. Якщо дитина не закінчує школу в рідній державі і уїжджає, то вона виїжджає ще не дорослою людиною, то ризики того, що вона не повернеться, дуже високі, додав він.